Вітаю вас! Сьогодні гість програми «Влада і громада» секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Вітаю вас, Олександре Романовичу.
Добрий день.
Міська рада нині готується до прийняття бюджету, але перш ніж ми будемо говорити про перспективи прийняття цьогорічного бюджету, пропоную проаналізувати виконання минулорічного. На чому б ви акцентували в першу чергу увагу?
Ви знаєте, я поставив владі негативну оцінку по відношенню до громади. Тому що, ну, я вважаю, те, що ми заборгували на кінець року, не розрахувалися з людьми, а саме це підприємці, які обслуговували, надавали послуги, е, ті, які замовляла влада, е, не розрахувалися за ті склопакети, які в садочках, в школах були встановлені, за тротуари, які були зроблені, ну, тощо. То я вважаю, це, ну, як для нас, це для влади негатив. Е, ну, в першу чергу є на це і суб'єктивні, і об'єктивні причини. Да, кажуть, що вони були профінансовані нами, але не були підкріплені казначейством. Це сума двадцять шість мільйонів. Об'єктивно те, що дійсно державі важко, що дійсно усіх максимум, ну, по всій Україні така склалася ситуація, але на кінець року я знаю, що багато обласних центрів, які позакривали перед своїми громадянами ці вопроси, порозраховувалися з ними. Все-таки це важливо, це був Новий рік, це родини, які не отримали тих коштів, зарплати людей. Суб'єктивно, я вважаю, дуже погано те, що у нас міський голова Сергій Одарич розпочав грати в політику, велику політику. Він замість того, щоб їхати в Київ, щоб робити звернення від депутатського корпусу своїми рішеннями про прохання надати кошти підкріплення по казначейству, він почав давати політичну оцінку діям уряду, політичну оцінку дії Верховної Ради. І в зв'язку з цим, ви знаєте, вже, скажімо так, столиця на нас вже дивиться не в якості співпраці, а вже в якості як опозиціонера Одарича до влади. Я вважаю так, що якщо тебе обрала громада, то, будь ласка, іди і будь господарем у місті Черкаси. Якщо ти хочеш займатися політикою, то треба займатися політикою. Як приклад, я скажу, без господарної діяльності це шістнадцять мільйонів гривень було повернуто бюджету державному субвенції, яку вона нам надала на капітальний ремонт доріг. Ми її не використали.
А з яких причин?
Але, але могло вже бути відремонтовано, відремонтовано вісім кілометрів доріг. Причина в тому, що ми півроку обирали секретаря Черкаської міської ради і півроку обирали новий виконком.
Розумієте? І виходить, що у Сергія Олеговича не було часу на такі важливі питання для міста, як капітальний ремонт доріг. Не було часу на те, щоб займатися е, людьми, які хворіють. Саме ми не підтвердили е, два мільйона гривень Фрезеніус, ви знаєте, там нирочники лікуються. Це кожний рік скандальне питання. Депутати міської ради знайшли кошти, виділили, але їх не були, вони опять же підкріплені, вони були повернуті, і Фрезеніус недоотримав із п'яти з половиною мільйонів за дві тисячі чотирнадцятий рік два мільйони.
Тобто це знов-таки, знаєте, та порохова діжка, яка може в будь-який момент вибухнути.
В будь-який момент може вибухнути. Да, люди, я, знаєте, я як секретар міської ради, я не хочу, щоб люди знаходились в той ситуації, що від, скажімо, поведінки Сергія Олеговича і його босів-олігархів залежали, як він скаже, до уряду. Бо я, ну, вважаю, що якщо у тебе є претензії, я ж повторюсь, до уряду, то, будь ласка, йди в політику, йди з гаслами, йди там на демонстрацію, все остальне. А якщо ні, то проблеми ти знаєш, що у тебе є непідкріплені гроші, кінець року, поїдь в Київ. Я ж кажу, збери депутатів, ми готові були поїхати разом, там під Кабмін стояти, де завгодно, пікетувати, поверніть кошти. Є у нас народні депутати, які, я знаю, стовідсотково нас би підтримали. І Петренко, і Владислав Голуб, але жодного не було до них звернення з проханням надати цю допомогу. Розумієте, для Сергія Олеговича було важливо одне. Зараз зробити так все, щоб сказати, що ви звинуватити уряд. Але ж починати треба з себе. Що до позитиву хочу сказати, то саме роботу мою як секретаря міської ради, як депутатського корпусу, то я хочу сказати велику подяку е, про співпрацю з губернатором е, Ткаченка Юрієм Олеговичем. Те, що ми зробили за е, листопад і грудень місяць, такого не відбувалося в Черкасах ще, ну, взагалі. Було списано завдяки нашим діям загальним, то що була піднята ця проблема, сорок сім мільйонів з ка пе «Водоканал» заборгованості. дванадцять мільйонів – це з обленерго і тридцять п'ять мільйонів – це перед ПАТ «Азот». Так, за рахунок того, що держава заборгувала різницю тарифів водоканалу. Це було за, на сім, за сім років сто десять мільйонів. Але для того, щоб вирішити це питання, його треба було піднімати. Сергій Олегович цим не займався і він не хотів цього робити. Я знаю цю інформацію, тому що він не прибув ні на жодному нашому засіданні.
де проводили депутати, ми його запрошували, не на жодній нашій комісії. Він в засобах масової інформації мовчав, а ви знаєте, що є його телекомпанія, особиста Віка, де він виходить, розказує про проблеми міста. То я жодного разу не почув, що у водоканала є проблема, що там є борг сорок сім мільйонів, що ми можемо втратити стратегічний об'єкт для нашого міста, для черкащан. Цього не було. Тому я дуже вдячний, що ми зібралися і губернатору, що разом завдяки там Кабміну, його там впливовим зв'язкам ми зуміли все-таки за рахунок цих обрахувань е, е, і комісії відомчої, яка працює при облдержадміністрації, списати ці борги. І у нас водоканал зайшов е, вже в новий рік без боргів. Що це е, дає для мешканців? Це є розуміння те, що нам не треба додаткових ніяких кредитів на погашення боргів. А кредити – це що? Це собівартість закладається, це підняття тарифу. Куди зараз піднім-, піднімати тариф? Так що ми зробили дуже велику справу. Це позитивне те, що я бачу за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Олександр Романович, от кілька місяців черкаська громада спостерігає за протистоянням секретаря міської ради і міським головою. Все ж таки, мені здається, що не зовсім це цікавий і поважний привід для того, щоб спостерігати за ним. Як, якою є ваша точка зору на оцей конфлікт, який, знаєте, вже інколи схожий на якийсь мексиканський серіал, <laughs> тому що тільки одне звинувачення пройде, як виникає щось інше, тільки одна зі сторін доведе свою невиновність чи непричетність, як знов якась історія виникає. Як з цього вийти?
Е, все дуже просто. Все дуже просто. Е, у нас різні погляди з Сергієм Олеговичем на розвиток нашого міста і над тим, хто повинен утримувати наше місто, хто повинен надавати послуги. Я вважаю, що це повинні робити комунальні підприємства. По-перше, тому що комунальне при-, підприємство – це прозорість. Прозорість, е, в отриманні, е, заробітної плати, прозорість в штаті людей, які працюють. Там не може бути оплати в конвертах, там напряму людям на карточки поступають кошти. І як, і що це означає?
Давайте трошки пояснимо глядачам, що нині ці комунальні підприємства, вони співпрацюють з приватними підприємствами, так?
Нині ці приват-, е, наші комунальні підприємці маж-, майже всі, це являється, знаєте, таким транзитом коштів до, е, карманів приватних структур. Я вважаю, що це йде вимивання коштів з міського бюджету. Як приклад, я вже декілька років цим займаюсь, борюсь, і вже є перший крок перемоги. На прикладі Соснівського СУБу. Це служба утримання будин-, будинків. Це третина нашого міста утримується цим СУБом. Ще до дві тисячі, е, до кінця дві тисячі чотирнадцятого року на е, утримання цих будинків, що знаходяться в цьому субі, е, виділялося з тарифу, який платили люди кошти, чотириста тридцять тисяч кожний місяць. І плюс додатково ще за матеріали сто п'ятдесят тисяч. Це, виходить, майже, е, шістсот тисяч гривень кожний місяць. І ці кошти отримувала приватна структура П П Кіт три. То, що за цією структурою стоять, е, бізнес-інтереси сім'ї Одарича, це я переконаний на сто відсотків. За цим стоять також бізнес-інтереси, е, сім'ї Бродського Михайла Юрійовича, я теж переконаний це на сто відсотків, тому що в засновниках цих фірм також є київські прізвища. То коли Соснівський СУБ прийняв героїчне, я вважаю для себе, рішення, бо спустя сім років було відмовлення, відмовлено міському голові в тому, що ми будемо продовжувати термін з ними, з приватниками, а візьмемо людей до себе обратно на роботу, то додатково зараз прорахувалось, що за рахунок того, що зараз повернуться люди на роботу, в кількості там шістдесят п'ять людей, бюджет отримує за рахунок П Д Ф О, податок на додану вартість, чотириста п'ятдесят тисяч гривень. При цьому середня заробітна плата, ми з'ясували, у Соснівського СУБу три тисячі гривень, у КІТ три тисяча сімсот гривень. В два рази різниця. Це що означає? Це означає, додаткова зарплата йшла в конвертах. Все. Далі. Економія за рахунок того, що з'являться люди, тільки на матеріалах з'явиться два з половиною мільйона гривень на рік. Це буде означати, що цей Соснівський СУБ зможе зробити додаткових робіт, а це ремонт під'їздів, а це ремонт дахів, ремонт швів, додатково на два з половиною мільйона гривень. То скажіть, будь ласка, що тут погано? В той час, коли нам треба наповнювати бюджет, а згідно того норм, норми, яка бюджетний кодекс дві тисячі п'ятнадцятого року, то всі ми будемо дивитися на цей загальний фонд. Тому що бюджет розвитку дві тисячі п'ятнадцятого року міста Черкаси буде, ну, десять мільйонів гривень. Все.
Це мізер.
При тому, що був сто двадцять, розумієте?
Навіть порівнян... якщо порівнювати так з цим роком, що минув.
Да. Тому ми навпаки повинні зараз все зробити, щоб підняти комунальні підприємства, поприбирати всі ці приватні структури, які поприсосались до людських тарифних грошей, які платять люди, розумієте? І все. Сьогодні на виконкомі розглядався питання у нас, е, не, в п'ятницю, вибачаюсь, розглядався питання про те, що Є таке ще приватна структура МІРЦ. Це міський інформаційний розрахунковий центр. Ми для себе всі розуміли, я особисто як депутат думав, що це є комунальне підприємство. Ні. Це є приватна структура, опять же, яка належить до, опять же, сім'ї Сергія Одарича. Чому? Тому що в співзасновниках є там Ліходькін Олег Олексійович, депутат міської ради, партії вільних демократів. І вони отримують від комунального теплокомуненерго, служби чистоти, служби утримання будинків кошти в розмірі півтора відсотка, один-півтора відсотка за те, що ведуть ту базу, де роздають е, по квартирам е, такі циплики, якщо ви пам'ятаєте, приходять, за що люди повинні платити кошти.
Тобто рахунки на комунальні послуги.
Да, да. Тобто люди заплатили в РЕУ, там, СУП або в теплокомуненерго, а вже теплокомуненерго платить мірцу цьому за те, що людям принесли ці квитанції. То я задаю питання, чому у нас ка пе «Водоканал» відмовився цієї послуги і сам абонвідділ працює, роздає це все. При цьому він економить вісімсот тисяч гривень на рік. А теплокомуненерго платить цьому мірцу мільйон. А Сосновський суд платить півмільйона. І так перерахуємо, що набирається близько шести мільйонів. То невже ми не можемо самостійно робити цю роботу? Розумієте? Тобто, якщо б теплокомуненерго самостійно це робила, то вона б цей мільйон би витратила на те, щоб мережу замінити, десь гнилу трубу прибрати і поставити нову трубу для того, щоб опалення працювало там на якомусь участку людей, людей нормально. Дуже багато цих питань, розумієте? Тому, да, і буде противостояння. Поки я буду секретарем, поки я буду депутатом міської ради, я буду наполягати на тому, щоб поприбирати ці прокладки приватних структур, відібрати. Знаєте, вони от як оті піявки присосалися до бюджету міста. Їх треба прибирати. І тоді ми побачимо, наскільки буде поповнюватися бюджет. І тоді люди будуть оплату получати, і вони будуть захищені, тому що в конвертах, коли получаєш, або якщо навіть просто ти не, не працюєш офіційно, то зрозуміло, що ти не захищений. У приватних, у комунальних підприємствах все по-іншому.
Олександре Романовичу, у зв'язку з процесом децентралізації влади, як ви вважаєте, наскільки більш ефективним стане формування і виконання бюджету в дві тисячі п'ятнадцятому році?
Ви знаєте, той децентралізації влади, яку я очікував при прийнятті бюджету, то Верховної Ради, я, ну, і до кінця не вбачаю. Так, передано можливість на місця поповнювати бюджет за рахунок акцизу з продажу, рознічного продажу тютюну, алкоголю, палива. З цим, да, треба працювати, і це буде добрий, скажімо, внесок коштів в міський бюджет. Але я не згоден з тим, що ми повинні збирати кошти за квартири, за будиночки,
Податок, так, на нерухомість.
податок, да, на нерухомість, тому що наскільки прописано, що, скажімо, якщо у бабусі є хатинка, є сарай, там будка з собакою, і все воно, якщо заведено і порахувати, то це більше ста двадцяти, то за що повинна ця бабуся платити? Якщо там воно як кукуруза, там чи качки бігають. Дуже, ну, в цьому напрямку, особисто як секретар міської ради, коли ми будемо приймати це рішення, буду проти цього. І тому е, дуже багато є таких ще речей, які мені, ну, я вважаю, не допрацювала Верховна Рада. Якщо ми кажемо про децентралізацію, то ми кажемо про те, що ми на місцях повинні визначатися, скажімо, навіть в підтвердженні цих грошей по казначейству. Щоб не відбулося те, що відбулося в кінці дві тисячі чотирнадцятого року, що ми з людьми не змогли розрахуватися двадцять шість мільйонів. Казначейство повинно працювати на місці. І воно буде також, це, оце вже тоді, коли, знаєте, коли кошти, фінанси і казначейство працюють всі на місцях, тоді я вбачаю, що вже дійсно починає працювати децентралізація. На даний час мені важко уявити, що вона ще працює.
А скажіть, будь ласка, які е, ще додаткові джерела наповнення бюджету от ви реальні вбачаєте, крім того, про що ви вже сьогодні говорили?
Крім того, це продаж майна, того, яке вже зараз у нас в бюджеті люди, приватники, допустим, взяли приватне комунальну власність, вже зробили документи, і зараз ми їм затверджуємо на виконкомі, а потім на сесії ціну по продажу. Це землі і майна. Але ж його залишилось, повірте, вже все, кажуть, продали до нас, і це буде, ну, не суттєва сума. Основна суттєва сума – це буде заходити з коштів е, пайової участі. І я на це також бачаю дуже, ну, ви бачите, що у нас, слава Богу, з'явилися інвестори, які хочуть будувати в місті Черкаси, з'явились нові будинки, і якось в цьому напрямку з мертвої точки ми здвинулися, і Пайова участь на житло ми будемо получати чотири відсотки, десять відсотків на, від суми загальної і десять відсотків від комерційної діяльності. То я вбачаю, що в цьому році десь наповнення ми повинні ставити мінімум, як за плани, десь сім-вісім мільйонів. Це ще попаде в бюджет розвитку. А те, що іменно по загальному фонду, ви ж пойміть правильно, тут же яка ситуація. Держава нам сказала, ми будемо платити вам вчителям за школу і ми будемо платити вам за, е, е, за лікарні, лікарям тощо. Але ж е, уже дитячі садочки, вихователі, вони всі залишаються е, уже на плечах міського бюджету. Тому, щоб розглядати розвиток, а він, е, ми повинні спочатку заохотити так, щоб всім хватило заробітної плати. А тільки після цього вже переходити до розвитку міста Черкаси. Єдиний плюс, я бачу те, що у нас минулого року залишилось сто двадцять мільйонів. Із них, виходить, десь мільйонів двадцять у нас буде, треба розрахуватися буде з людьми, і десь в проєкті у нас мільйонів на тридцять ще в роботі. Ну, ще бюджет розвитку цього року буде мільйонів сімдесят. Того, що ми можемо щось нове зробити. А за цей час, за цей рік нам треба напрацювати якраз ті зміни, які тут на місцях, які були прийняті законами України.
Дякую, Олександре Романовичу. Вже збіг час нашого спілкування, і наостанок хочеться висловити, можливо, думку всіх жителів нашого міста. Хочеться, щоб нарешті ми відчули таку е, дружну команду при нашій владі, для того, щоб приймались оперативно і зважено рішення, від яких буде залежати життя усіх черкащан.
Я вам скажу, на прикладі сьогодні роботи виконкома, то у нас дійсно працює виконком п'ятнадцять людей, і приклад в Україні, я вам вже казав, із п'ятнадцяти дев'ять на громадських засадах. І ми зараз регламент виконкому міняємо, повірте, буде все дуже добре.
Дякую. Телеглядачі, я дякую, що були з нами, і нагадую, що нашим гостем був секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький.